Як святкують День святого Миколая у родині жартівника дяді Жори. Я ж внігласний Миколай, младше ще вірить, тому вона написала письмо. і У нас був случай на днях, когда ми пытаемся узнать у неї, Типа Устіна, що ти, що ти там, Миколай, що ти хочеш у Миколаєва? Она говорит, е, я вам не скажу, я ему все написала, вже уже передала. Попросили старшу, і старшая взяла отписала от имени Миколая. Ну це я вам по секрету сейчас расскажу. Вот, отписала, что каже, то, що ти заказала у стіна, його тяжко знайти, Тому закажи щось друге. І от тобі варіанти. Дин -дин -дин. Що під подушкою знайшла від Миколая молодша донька? У нас на всі праздники один заказ кукли Монстер Монстерхай. Тому, якщо комусь не треба, то є недорого. Старшій доньці 12 років. За 12 років її життя вона, хоча б різочку раз знаходила під подушкою за погану поведінку. Ні. Не у нас все дуже лояльно по-доброму. Я сторонник воспитувати розговорами и санкціями. Які санкції у світу по відношенню до Росії ми вже знаємо в все проще, масштаби менше немножко, поэтому вот она готова за этот бонус за подарок. Она готова и учиться, и сидеть в два раза больше, чем нужно сидеть над уроками, но показать результаты и тогда вот получить желаемое. А санкции какие? Если что-то ней сделала, то что? Значит, не получит. Все, это работает. У меня как бы и в семье девочки, и в коллективе девочки, и у меня везде вот мне что-то как-то так вот фартит по, жизни с женскими коллективами. Поэтому я уже знаю подход. Лучше, лучше красиво поговорить и договориться, вот, потому что да, давить, давление не проходит вот с женским полом.